Дня. Є таке напрацювання по біблійній школі. Надію, що буде корисно для тих, хто проходить школу зараз і, можливо, буде проходити в майбутньому. Такий як зміст для того, щоб можна було швидко знайти необхідні відеозаписи і було зрозуміло, в якому порядку це слухати, і для того, щоб можна було швидко знайти, розуміти по темах. Можливо, зараз, коли всього 4 дня, це буде трошки менш актуально, але загалом планується 100 уроків, і особливо для тих, хто, можливо, приєднається до школи або захоче десь якісь істини повторити, перепройти чи повернутися назад, то буде ось отака як методичка чи зміст, де буде виділений день з темою, і тут буде зміст. Він схожий до змісту будь-якої книги, де є розділ і підрозділи. Це все буде клікабельне, і воно вже клікабельне. І тут буде воно доповнюватися по мірі проходження школи, і можна буде відслідкувати всі 100 тем і швидко і зручно перейти до будь-якої теми, до будь-якого відеозапису. Всі ці пункти, вони інтерактивні, тобто на них можна натискати. Починається перший день з інструкції, яка зроблена на основі відеоінструкції, де тут є духовна мотивація, яка також взята з відео, і умовно пункти, які плануються виконуватись, проходитись в школі, для того, щоб не намагатися десь це все втримати в голові, тому що для початку, доки не випрацювалися звички, немає щоденного розуміння, як і що буде проходитись, щоб нічого не забути, не забути про піст, правильно побудувати свій денний графік для того, щоб дотримуватися всього того, що пропонується проходити в школі. То є прописані тут певні пункти, які виконуються як урок істини, тлумачення писання, прочитання глави з Біблії, особиста молитва, обов'язковий п'ятничний піст, читання духовної літератури і щотижнева зустріч. Всі ці матеріали вони будуть потрошки допрацьовуватись, розширюватися, і В режимі реального часу, тобто якщо цей матеріал допрацюється, він і в усіх зараз людей, які проходять школу, і в усіх майбутніх, будуть змінюватись, це буде одна версія, і вона буде актуальна завжди для всіх. Наступне це те, що буде в кожному дні, це план на день. Знову ж таки, для того, щоб випрацювати в себе звички, нічого не забути, то це такий коротенький план, який там, я думаю, на п'ятий, шостий, 10-й день, можливо, вже буде не зовсім актуальний. Але тут будуть прописані те, що необхідно зробити саме в цьому дні школи. Наприклад, це урок істини, роздуми над писанням з пастором, прочитання глави з Біблії, і тут вказана конкретна глава, і особиста молитва. Всі ці пункти, вони також інтерактивні, тобто я там умовно беру перший день, розумію, що цей день я починаю участь в школі, я переходжу на цей документ, і тут є ці пункти. Я розумію, що я готовий почати, наприклад, з уроку істини. Я також натискаю і потрапляю в документ, де є рекомендації, що для цього необхідно зробити. Приготувати свою Біблію. Якщо, наприклад, Біблії в перший день там людина ще не приготувала, не має під рукою, от є можливість перейти на онлайн-Біблію, де є вже місця з писання, можна відслідковувати, читати, використовувати, приготувати свій зошит і прослухати відео. Плюс тут будуть виписані місця з писання, які є в цьому уроці. Вони також всі інтерактивні, можна на нього натиснути, і буде відкривати саме той розділ в Біблії онлайн, який буде в уроці використовуватись, потрібно буде тільки вірш знайти. При натисканні на відео буде одразу відкриватись те відео, яке необхідне, і можна буде його прослухати. Якщо є вже прослухали урок, ми можемо повернутися до свого плану. Другим пунктом у нас буде роздуми над писанням. І ми відкриваємо, і тут так само урок, де глава, по якій ми будемо проходитись, вона також інтерактивна, буде відкриватися та глава з Біблії, яка буде використовуватись в уроці. Рекомендації приготувати свій зошит і, знову ж таки, відео, яке ми можемо одразу відкрити.
Можливо, зараз це трошки менш актуально, коли відеозаписів небагато на Ютубі, але коли буде їх більше 200, тому що це 100 уроків, на кожен урок буде і роздуми з писанням, і істини, плюс бувають ще якісь рекомендації, як заохочення до посту. Буде дуже багато відеороликів, і знайти необхідний буде не так просто, то оцей документ може дуже сильно це спростити. Якщо ми повернемося до нашого змісту, то, в принципі, тут є окремими пунктами, можна буде перейти одразу або на розділ з писанням, урок істини, або на роздуми над писанням. І так само виходили, наприклад, в перший день ролик про підтримку і мотивація для школи першого дня. Так само він тут буде в цьому місці, і він не втратиться, можна буде конкретно по хронології не шукати на Ютубі, не здогадуватися, якій хронології це все слухати, як його проходити. І так буде по кожному дню. От, наприклад, ми візьмемо третій день, тут план на день 3, точно та сама структура, є рекомендація, тільки тут уже від Матвія 3 глава. Ми переходимо, у нас одразу відкривається Біблія на Матвія 3. І умовно урок істини ми так само відкриваємо. Тут будуть місця з Біблії, які саме в третьому уроці. Вони поки що не інтерактивні, тому що тут буде трошки допрацьовуватися, необхідно підібрати правильний переклад Біблії. І відеозапис, який буде саме на третій урок перекидати, і можна буде його проходити. Поки прослуховуємо урок, ну, звісно, я думаю, це загальна рекомендація всім опрацьовувати самостійно, але раптом що будуть виписані всі місця з Біблії для того, щоб там повторити, щось для себе знайти. Наразі це виглядає отак. Я надію, що це буде для когось корисно. Потрошки воно буде допрацьовуватися, але в принципі плюс-мінус буде мати ось такий вигляд. Дякую.